Місце з панорамним видом, куди можна піднятися без проходження квесту. Поїхали! Знаходиться воно біля Аркадії. Саме тут Аркадія, бачимо прапор. І цією доріжкою ми будемо зараз іти, щоб піднятись на терасу.
Хочете побачити красивий вид на місто? Ставте лайк, підписуйтесь і дивіться далі.
На карті це все виглядає ось так, але в реальності зовсім по-іншому.
І так, заходимо. Dzień dobry, chciałabym wejść na tą terasę.
Musi pani iść cały czas prosto do drugiej recepcji, obok recepcji winda i na siódme piętro.
Dziękuję bardzo.
Маю йти прямо, там буде рецепція, за рецепцією ліфт і тоді підніматись на сьомий поверх. Але я вийшла в перші двері, які вели на задню частину. І тільки гляньте, як тут гарно.
Пройдемо зараз трішки територією і будемо потім підніматись на терасу. Ось там навіть лежаки є. На задню частину вийшла я одними дверями, а зараз буду заходити іншими.
Так от, зайшла зразу біля другої рецепції.
Тут потрібно вибити сьомий поверх, тому що в ліфті немає жодних цифр. Поїхали.
Тільки вийшла з ліфта і вид уже заворожує.
Людей зовсім нікого немає, я одна тут. В цих будівлях офісні приміщення. А ось там на балконі бачите синьо-жовтий прапор.
Біжимо, подивимося, що буду бачити в біноклю. Але ця штука капець як б'ється током, тобі треба дуже акуратно.
Давайте я і вам покажу, що я там бачу. Так, не знаю, чи там буде видно спайра. Видно, тільки дуже погано.
А зараз час трішки полежати. Можна навіть позагоряти, якщо б була книжка, почитати книжку, але у мене її не було. А тепер дивіться, що я бачу, поки лежу. Просто фантастично виглядає. Уже коли я трошки тут посиділа, людей почало сходитись щораз більше. Тому однозначно рекомендую сюди прийти, погуляти, можна навіть попрацювати. Або, якщо хочете фотосесію, пишіть мені і підемо разом.
З вами була Ірина Данилюк. До нових зустрічей. Па-па!